Всім привіт! Попався такий незвичайний прицепчик два П Т С чотири. Верніш він, ну, рама, ходовка, колеса, ресори, все абсолютно ідентичне ПТСовському прицепу. А от з цікавого це отакий ось гідроциліндрик. Встановлений він з заводу. Тут, тут стаканчик варений по заводському, він припіднятий. І стоїть отакий от чотирьохштоковий гідроциліндрик. Прицеп дев'яносто першого року, циліндрик також дев'яносто першого року. І він німецький. Циліндрик іде на чотири штоки. Чимось дуже схожий на зіловський. Напишіть в коментарях, може в кого є такі прицепчики з такими гідроциліндрами. Або ж хто знає, зіловський це чи ні. Бо дуже цікаво. Установка заводська. Можливо, це був експортний варіант, реекспортний. Хто що знає, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Бо з таким саме попався перший раз. Кому також потрібні якісь запчастини, ось ресори, колеса, все є в наявності. Можливо, отакі вуха петлі під раму, корзини, вуха під коло поворотні. Кому що потрібно, набирайте по номеру нуль дев'яносто шість двісті два двадцять вісім двадцять. Також номер буде закріплений в першому коментарі або в описі. Ну а інформацію щодо циліндрика жду в коментарях, бо дуже цікаво, що воно таке.